Зорю поцілувати на світанку, своє тепло віддати до останку. Ми, садівниці, квіти осяваєм, теплом і світом нашим зігріваєм. Ми зірочок плекаємо малих, навчаємо жить людей за все любить. І зараз час нам свято починати, таланти свої вам показати. Ні, не надо, не надо, не надо. Давай, Олежка, починай.
В лісі чути тут і там цілий день веселий гам. Це тварини і рослини, гості йдуть на іменини. Жуки польку танцювали, каблука чуть не зламали, а пташиний хор лунає, всім аж вуха закладає. Ведмідь фальшиво так співав, що весь ліс порозганяв. Хто ж його солістом взяв, йому ж ведмідь на вухо встав.
То чи є сьогодні свято і кого будемо вітати?
Та це ж осінь господиня, сьогодні в неї осенини, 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 це ж осінні іменини.
Ми готуємось до свята, час же осінь нам вітати. Ми співаєм і танцюєм, осенини їм влаштуєм. Гості всі причепурились, подивіться, нарядились. Свято час же починати і таланти показати.
Ну що, готові?
Так!
Добрий день, мої шановні діти, пані та панове. Сьогодні знову з вами я, Осінь, ось моє ім'я. Ну, а нині я святкую іменини. Рада бачити всіх я.
Добрий день, красуне осінь! Вітаємо в твоїй красі! Радо ми тебе зустрічаємо, чудо казку починаємо. На світі є чудес багато, та обійди хоч цілий світ, такого, як у нас на святі, ніколи не бувало. Ні. І ось це чудо серед нас прийшло вас привітати. На кожній гілочці листок всіх буде дивувати. Ось листочки чарівні. Що нам перший листочок скаже? Осінь гості кличе.
Я джентльмен, я жу-жу-жу, усіх я в танцях запрошу вітати осінь в життя, тому здивуємо всіх вас, жучків, комашок запрошу, прощальну польку покажу.
Зараз нам жучки покажуть полочку. Пружиночка.
Посміхаємось.
Я батьків буду просити.
Посміхаємось.
Ні, так.
А мені здається, ще хтось до нас поспішає на свято.
Увага, увага! А зараз осінь вітати поспішають іноземні гості.
Hello!
А хто ж це до нас завітав? Це хто у нас такий гарненький, оранжевий, такий, хто смачненький, солоденький? Дітки, хто це такий?
Хто це такий?
Лимон.
Апельсин. А це соковитий? Ананас. Ой, а це? Ой, ароматний який. Хто це такий?
Хто це? Банан.
Бананчик. Ой, які пухнатенькі. Це що таке у нас?
Сашенька, посміхни, що така смішна.
Це хто такий? Ківі. Ой, а це червоний, солодкий.
Гранат. Гранат. Правильно? А це хто такий маленький? А ну, шапочку.
Ти також солоденький? Солоденький?
Шапочку.
Кисленький.
І соковитий.
Кисленький. Хто це такий?
Кисленький в нас лимон.
Лимончик. Ще лимончик. А зараз вона нам щось, щось розкаже. Пожалуйста, Лілічка.
Я є кореспондент, я фруктопітчик, неординарний, дуже екзотичний. Мої шанування, царице дощів, дозвольте промовити декілька слів. У нашому краї не тепла жара, постійно триває літня пора. Хмаринки нам вітер не часто приносить, тому ми не знаємо, хто така осінь. Ми тут на святі справу маємо, про пані осінь репортаж складаємо.
Розповімо вам про осінь, покажемо всю її красу.
Тож репортаж розпочинаємо, ми тут дітей питання маємо.
Будь ласка, запитуйте.
Які осінні прикмети ви знаєте?
Будь ласка, приходь. Репортаж, знімай репортаж, іди сюди.
Дорослі нам теж допомагають.
Ну, які прикмети?
Так, прикмети осінні, Олена Степанівна.
Часто дощик сіє.
От, будь ласка, в нас ще. Прикмети осені.
Листячко жовтіє.
Знімай, оператор, знімай, знімай з Тарасом разом.
Небо хмарне.
Юрич.
Холодно стало.
О, правильно? Будь ласка, наступне питання. Репортаж у нас дуже серйозний.
Пташки відлітають в теплі краї.
О, далі давай. Бананчик питає в нас.
Якого?
Якого кольору осіннє листя?
Ану, малята, якого кольору?
Це дітки вже знають, якого, ну питай в них.
Ану, питай, питай.
Да, зараз ми знімемо.
Якого кольору? Так, Назарчик, скажи, якого кольору листочки?
Хто знає, якого кольору? Що?
Листя.
Да, якого кольору?
Якого кольору? Знаєте? Хто знає?
Чорний.
Чорний.
Жовтий, правильно, жовтий.
Ще якого кольору? Ну питайте.
Надя, ну кажи, якого кольору?
Червоного.
О, а там ще Софійка.
Ще може якогось кольору?
Три.
Софійка ще знає. А ну, Софійка, вот Софійка. Якого кольору Софійка? Червоного, жовтого, ще якого?
Жовтого.
Ну, зеленого, різного всякого. Давай, питай далі, Ананасик, що ти там ще хочеш, які питання? Наступне, що там питання?
Я, які восени ростуть квіти?
Квіти ростуть. А ну, малята, які квіти?
Квіти, от дітки знають.
А ну, Надя, які квіточки ти знаєш?
Які квіти? Надюш, а ми не чуємо, давай голос.
Хризантема. Хризантема.
Хризантеми.
Хризантеми.
Ще.
Ще хто знає, які?
Назарчик, ти.
Я.
Назарчик, які знаєш ти?
Тучки.
Які квіти?
Ну, от Назарчик знає, будь ласка. Скажи, якого?
Плюски.
Так, а ну давай Настенька ще знає у нас.
Гуси.
Що?
Лимон.
Лимон.
Настенька, будь ласка.
Квіточки які?
Жужини.
Жоржини. Всі назвали, Кирюша?
Так.
Всі назвали? Що Кирюша, що зняли?
Чрівдивці.
Давай далі.
Що вам найбільше подобається восени?
Оце вже до наших, будь ласка, гостей, до дорослих.
До дорослих я.
Що це їм подобається? Йди, знімай оператор. Два оператора сьогодні.
Багато овочів достигає.
Так, ще, пожалуйста.
І фрукти теж, і виноград, і яблучка, і груші.
Так. Да, ну ще там далі, вон Галина Батьківна. Ну йди до неї, Галочка, як там, Олександрівна.
І яблука співаю.
Вон Юлечка, що там каже, нічого не знає.
Світлі гарні осінні дні.
А от Людмила Станіславовна дуже хочемо, щоб на пам'ять.
Небо синє-синє.
Да, хорошо. Ну що, класний репортаж, виходить? Будете знімати далі? Так, добре, ви йдіть тоді знімайте далі, а ми зараз давайте е, нашим зараз гостям покажемо всім і діткам, так?
Да.
Що? Зараз музична буде у нас відео. Що, дайте, пішли поплескати, Софія.
Розпочинаємо, так? Що ж нам скаже друг?